Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І мені прийшла посилка. Я замовляла собі, я її чекала раніше, звичайно, думала, на День подяки прийдуть плаття, які я там собі якісь позамовляла. Ну, але не встигли. Якраз, уявляєте, вчора був День подяки, а на другий день прийшли після цього. Так, сайт Shein. Я часто там замовляю. Різні штучки такі, і платтячка, і все. Ай-яй-яй. <laughs> Коротше, замовила собі. Це означає, що треба дуже добре дивитися. Я ж думала, що це така ялиночка. І що робить, вона вже готова, так як свічечка, знаєте, розпалювати. А це, виявляється, їх треба сюди заливати, воно силіконове таке. І, ну нічого, його можна вернути, воно недороге, але я верну, навіщо мені? Все окей. Так, далі дивіться. Ось така сумочка в дорогу. Ну, не сумочка, а такий органайзер. Зараз покажу швиденько. Тому що буває, їздимо часто де-небудь, то зручно, щоб було щось зложувати. Ну, побачимо, що вона з себе представляє, ця сумочка, звісно. Швиденько. Що ж сюди повлазить у нас? Ну, ось така, типу як косметичка, щось таке, 2 чи 3 долара була вона. Ну, і я взяла такеньку, сіренька, проста. Ну, сюди, я думаю, можна трошки більш напхати, вона буде така висока. Нормальок. А далі, дивіться, ось таку штуку взяла теж в машину, в дорогу. На задню сідушку так чіпляєш, і щоб до дитини воно було відкрите, типа. Так, як з якої сторони це чіплять? Ось так. Дивіться, ось. І ось тут карманчики. Сюди бутилочку можна, сюди те, іграшки можна, такі карманчики різні. Сюди теж можна положити щось. Ось так. Типа робиться. 2 долари теж було. Бутилочки, стаканчики, їжа. Я думаю, нормальна така штучка. Це я кожному купила, щоб назад причепити і кожній дитинці було щось там положити. Бо буває, як їдемо в далеку дорогу, то вже я набираю різні іграшки, там малювати, писати їм. І потім уже вони де хоч валяють по тій машині. А так вони будуть зложувати сюди. Я замовила таких 3 штуки, але де ж вони? Ось тут є. Я вже ці не буду відкривати відразу. Ну що, переходимо до плать сукні.
А це, о, клас. Це ось таке, та як худі, платтячко червоне, теж було по знижечці. Простеньке, таке тепленьке, якраз на зиму буде добре. Спортивне. Зрозуміли? Ось таке. Простесеньке, без ніякого надпису, але прикольне. Я ще приміряю, потім і покажу вам. Мені сподобалось, і я його взяла. Так, йдемо далі. Що тут в нас? <laughs> Взяла. Дивіться, ось яке воно буде. Ось так тут спереду чуть-чуть так розрізик маленький. Просте таке класичне платтячко. І тут таке перекрутяненьке, типу, і воно так звідси на талії буде гарно. Я взяла це просто чорненьке плаття, у мене є червоний піджак, щоб під нього було красиво. Будемо дивитися, приміряти, чи добре воно, чи ні. Побачимо. Дивимося далі. Ну, щось якісь бльосточки. Так. Ось, дивіться, це таке. Я люблю чорний колір. Для мене це просто колір, все. Нічого більшого. Велюр, тканина як велюр, теж таке, щоб на зиму вже було, так і на осінь. Ну, в принципі, вже на зиму, да? <laughs> Дивіться, зверху воно ось таке, на рукавчиках такі штучки ці. І біля талії, біля цього теж така зборочка робиться. І йде далі донизу, так як ось навскос. Ось. Будемо дивитися, чи підійде воно мені, чи ні. Потім скажу, ну, оце мені непогане таке. Побачимо, як воно. Далі йдемо. Я, якщо треба мені відразу ложити по кульках, буду міряти і знов по кульках, тому що якщо мені не підійде, я буду його повертати, щоб в тому самому кульочку воно було, бо накладна, потім важко його знайти. То я так і роблю зараз. Ворушуся я швиденько. Так, це теж велюр. І це що я те саме? А, ні, це не те саме. Це дивіться. На талії. Такі мене зараз щось сподобались такі плаття, побачимо, чи вони мені підійдуть. Так, на талії ось такі, та як така ця штучка, вона виділяє так талію гарніше. І донизу подібне щось. Але щось мені здається, що це може бути на мене широковате, ну хоча поміряємо. Далі, далі.
Коротше, замовила, але чи підійде, що? Червоне собі замовила ще якесь. А це що це таке? А, <laughs> якщо чесно, я навіть толком не пам'ятаю, що я собі там вибрала. Ось таке, дивіться. Ось, на червоному краще видно тут було. Це просте. А, ще спереду ця штучка і такеньке, о, бришик такий висить. Чук-чук. Будемо приміряти теж. І останнє платтячко. Яке ж це? Так, щось я назамовляла собі чорних, але в мене є різні кольори, повірте. Плаття, просто ви, ну, я не все показую. О, це такі ці. Угу. Ось так. На середині ось так. І такі рукави. Я ці плаття більш замовляла, тому що в мене є пару піджачків, жакетів. І щоб було мені вони такі пряменькі, і жакетика, і щоб було красиво. Ось так. І дивіться, як це платтячко виглядає. Таке воно спортивне, простеньке. Мені подобається, непогано. Як на мене, за таку ціну взагалі дуже добре. Десь магазинчик чи просто десь так виїхати, буде супер. Я це точно залишаю.